Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами зробимо огляд і розпаковку моєї нової лялечки Дракулаури з серії Creepover Party, або як можна перекласти українською «Вечірка в піжамах». Тож обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте перевірити опис під відео, там є всі посилання на мої соцмережі. Ну а тепер починаємо! Але перед тим, як перейти до самої ляльки, я хочу поділитися з вами однією історією, яка для мене була трохи дивною. Отож, коли ця колекція тільки вийшла, мені вона зовсім не сподобалася. Вона здавалася мені такою ніякою. Порівняно з лінійкою The Tyrant із першого покоління Monster High, я подумала, ну це взагалі ніщо. Вибачайте, чесно. Більше того, я ніколи не розуміла хайпу навколо Дракулаури з цієї колекції, вона мене абсолютно не приваблювала. Але одного дня щось змінилося. Я побачила її фото і мене просто переклинило. У мене виник той самий вайб, і я подумала, мені вона потрібна. Якщо ви вже слідкуєте за моїм Telegram-каналом, а якщо ні, саме час підписатися, то знаєте, що в мене є список бажаних ляльок, так званий вішлист. Але, чесно кажучи, кожного разу, коли я дивилася на нього, я розуміла, що є ляльки, які мені потрібніші за цю Дракулауру. Зараз я розумію, що це була помилка. Дракулауру я завжди бачила в Україні по ціні десь плюс-мінус тисяча гривень. Здавалося б, що це доволі доступно, тож я навіть не переживала. Я думала, вона завжди буде і завжди буде коштувати стільки ж. Але як же я помилялася? Початку грудня мене знову почало накривати бажання придбати цю Дракулауру. Але фінанси мене трохи підводили. До десятого січня я вирішила нарешті серйозно пошукати її. Тут бам! Я бачу ціни в інтернеті. тисяча п'ятсот гривень і більше. І я така, що? Чому? З чого раптом вона стала настільки колекційною? Ціни мене зовсім не влаштовували. За такі гроші я могла б купити когось, хто мені подобається набагато більше. Але я не здавалася і продовжувала шукати. Врешті-решт знайшла її за тисячу гривень з копійками. І знаєте, я реально мало не заплакала від щастя, бо чесно, за тисячу п'ятсот я б її не купила. Але навіть тут була одна проблема. Мені сказали, що відправлять її тільки двадцятого січня з-за кордону. Колекціонери мене зараз зрозуміють, чекати на ляльку більше двох днів – це справжнє випробування. Проте лялечка нарешті прийшла, і сьогодні ми разом з вами зробимо розпаковку, тож давайте починати.
Що ж, почнемо з її зачіски. На голові у неї дві гульки, а на личку лежать чарівні baby hair и, які надають її образу ніжності. Її макіяж доволі простенький, але якщо подумати, для чого їй сильний мейк, якщо вона просто зібралася потеревенити з подругами. У неї густі темно-коричневі брови, легкі рожеві тіні та ніжно-рожеві губи. Все виглядає дуже гармонійно. Що стосується аксесуарів, то вона носить сережки у формі літаючих сердечок, які різнокольорові, одна чорна, інша рожева. Тепер поговоримо про її піжаму. Це просто щось неймовірне. Чесно кажучи, саме через її піжаму ця DRACULAURA стала моєю улюбленицею. Я настільки вражена, що тепер хочу собі таку ж у реальному житті. У неї малинова шубка, дуже м'якенька, яка ідеально доповнює образ. Також чорний топ і чорні лосини з рожевими символами Дракулаури. Але головна деталь, яка мене просто зачарувала, це імітація колготок у сіточку. На ніжках у неї теплі чорні тапочки у вигляді кажанів із червоними очима. У Дракулаури є кілька милих аксесуарів, і перше – це ось така мила пляшечка, схожа на баночку з вишневим соком. До речі, я теж обожнюю вишневий сік. Далі у неї є рожевий обідок для макіяжу з вушками летючої мишки. Наступне – два лаки для нігтів, один рожевий, інший фіолетовий. Ще є милий кошик, куди можна складати всі її дрібнички. А для догляду за собою у Дракулаури є маска для обличчя кислотно-жовто-зеленого кольору. Виглядає так, ніби вона зібралася не просто на вечірку, а на справжній спа-день. Крім того, в комплекті йде подушка рожевого кольору з дуже милим виразом обличчя. Але це ще не все. Найбільша несподіванка – це її новий улюбленець. Тепер це не летюча мишка, а котик. Дякую, що завітали до мене на канал. Якщо вам цікавий ляльковий світ і огляди на лялечок, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Також заглядайте в опис, там є посилання на мої інші соцмережі, де ще більше цікавого контенту. До зустрічі!